Слава Україні! З вами СВІЖІ НОВИНИ УКРАЇНИ щодня. Fresh News. З'явилася інформація, що на білоруському польському кордоні відбулися бойові зіткнення із застосуванням вогнепальної зброї. Польські військові в терміновому порядку проводять свою армію бойову готовність. А до кордону вже відправлено дуже велику кількість військових із бронетехнікою. Примітним залишається той факт, що це відбулося не в одному місці. На ділянці кордону, як вже відомо, плануванням до диверсії були бійці з приватної військової компанії «Вагнер», що знаходиться на території Білорусі. Щонайменше 10 бойових груп Вагнера сьогодні здійснили диверсії по всьому білорусько-польському кордоні. Достовірно ще невідомо, чи серед них були кадрові військові білоруської чи російської армії. Дані бійці вже зараз пропущують кордони з Польщею для подальшого наступу. Всіма своїми військами мета даної атаки саме сухопутний коридор до Калінінградської області. Днями раніше бійцями приватної військової компанії «Вагнер» було здійснено чергове велике переміщення військових техніки на території Білорусі. Станом на зараз розпорядження окупантів знаходиться більше 100 одиниць різної техніки, вони продовжують її нарощувати спільно з білоруською артилерією. Вони проводять навчання і підготовку особового складу для подальшої агресії вже проти Польщі. Незважаючи, що Польща знаходиться в ділянці НАТО і від партнерів не відбувається на даний момент жодних свідчень про нерішучість і страх перед застосуванням своїх власних військ.